Рознесло вщент. У Рівному у Д Т П розтрощило автівку. Привіт з Радянського Союзу. Чому у селі Зоря, що на Рівненщині, місцева влада не хоче демонтовувати радянську зірку при в'їзді?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Чергова Д Т П на вулиці Захисників Маріуполя сталася серйозна автопригода. Вантажівка вилетіла на узбіччя та врізалась в дерево. Автомобіль розтрощило, а водія довелося деблокувати рятувальникам. Що саме стало причиною аварії, дізнавалась наша Анна Авдієва.
Наслідки потужного удару, який за лічені секунди перетворив автомобіль на купу металу. Машину рознесло вщент. Її частини валяються обабіч дороги. За попередньою інформацією, є потерпілі. Рятувальники деблокували чоловіка та передали медикам. Автопригода сталася у Рівному близько дванадцятої години дня на вулиці Захисників Маріуполя. За даними поліції, водій «Фольксвагена» рухався на великій швидкості та не впорався з керуванням. Як наслідок, вантажівка вилетіла на узбіччя та врізалась у дерево. Удар був настільки сильним, що машину фактично розірвало на шматки.
Встановлено, що водій автомобіля «Фольксваген», п'ятдесятип'ятирічний житель села Грем'яче Острозької громади, на перехресті вулиць Захисників Маріуполя та Кобзарської не вибрав безпечної швидкості руху, не був уважний, в результаті чого здійснив з'їзд на узбіччя, де врізався у дерево. Наразі вирішується питання про притягнення кермувальника до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На щастя, загиблих немає, але є потерпілий. Так, рятувальники діставали чоловіка, якого затисло у салоні. Його оперативно передали лікарям. Медики попередньо діагностували у нього закриту черепно-мозкову травму та низку інших ушкоджень.
По прибуттю рятувальники встановили, що водій був заблокований у транспортному засобі. Його деблокували та передали медикам для подальшої госпіталізації. До ліквідації наслідків Д Т П було залучено дві одиниці спецтехніки Д С Н С та дванадцять рятувальників.
Місцеві жителі не на камеру кажуть, на цій ділянці аварії трапляються ледь не щодня. Дорога складна, а швидкість водіїв часто надмірна. Правоохоронці вкотре наголошують на необхідності дотримання правил дорожнього руху та уважності за кермом, адже навіть одна помилка може мати фатальні наслідки. Анна Авдєєва та Анастасія Словачевська, телеканал I T V media group.
У Рівному п'яний водій збив малолітню пішохідку. Автопригода сталася вчора, сьомого грудня, на вулиці Млинівській. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Мерседес» не надав перевагу в русі та наїхав на дванадцятирічну жительку села Городок, яка рухалася по нерегульованому пішохідному переході. Унаслідок Д Т П малолітню з переломом ноги госпіталізували до лікарні. Відповідно до огляду, керманич перебував в стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав три і двадцять вісім проміле. Наразі вирішується питання про повідомлення водія про підозру. Під час пожежі в житловому будинку загинув чоловік. Трагічний випадок трапився у селі Озерці на вулиці Польовій. Про пожежу до рятувальників повідомили сусіди. На місце виклику було направлено чергове відділення вогнеборців та бійців місцевої пожежної команди села Більська Воля. Проте ще до прибуття рятувальників місцеві мешканці зуміли самотужки ліквідувати пожежу. На місці події було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Причини виникнення пожежі та завдані матеріальні збитки встановлюють фахівці. Деколонізація у дії. У селі Зоря, що на Рівненщині, триває процес демонтування старих радянських символік. Та от головну зірку, яка знаходиться при в'їзді в населений пункт, знімати не будуть. Чи справді зірка є символом радянщини та чи не підпадає вона під процес декомунізації, дізнавалась наша Дарина Черемшина.
Село Зоря має свою головну зірку. Розташована вона на в'їзді у населений пункт вже не один десяток років. Втім, історик мистецтва Микола Бендюк зазначає, що ця зірка є символом радянщини та підпадає під процес декомунізації.
Тому що від початку це будувалося як символ населеного пункту, який називався «Зора комунізму». Тобто це апріорі є радянська символіка. Те, що вона трошечки змінені і не оця пентаграма, яка зверху є, не, не має рівноконечних кінців, то це нічого не значить. Все одно це п'ятикутна зірка, яка символізує Радянський Союз.
Втім, у Зорянській сільській раді переконують, зірка, яка на стелі із назвою біля в'їзду в село, не несе ніяких комуністичних значень, а є символом села.
Так, дійсно, в грудні був наказ управління культури та туризму Рівненської О В А про демонтаж або заміну елементів радянської символіки на пам'ятках історії місцевого значення. Що стосується знаку при в'їзді в село Зоря, то ця зірка не несе в собі комуністичного значення, а символізує назву села.
Тому, додає Любов Ревусь, знак при в'їзді у село вони демонтовувати не будуть. Хоча, як нам повідомили у профільному управлінні Рівненської О Д А, що усі дозволи для проведення демонтування радянських символік у Зорянській громаді є.
двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року прийнято Закон України про засади державної політики національної пам'яті українського народу, яким передбачено завершити процес декомунізації, дерусифікації в Україні, а саме органам місцевого самоврядування здійснити демонтаж елементів символів, що підпадають під дію законів про декомунізацію в Україні, за винятком місць поховань, місць почесних поховань на території кладовищ. Відповідні роботи завершити до тридцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Щодо ситуації у Зорянській територіальній громаді, дозволи на проведення демонтажу були надані відповідно до отриманих управлінням запитів.
На сьогодні у Зорянській громаді відповідно до наказу управління культури і туризму Рівненської О Д А демонтовано кілька радянських знаків. Серед них зірки на меморіалі слави.
Зірка на касці та ремені монументу солдату на пам'ятнику в селі Голишів, а також в парку Слави в селі Зоря також радянські зірки, зображення зірок. Комунізація проведена.
Любов Ревусь зазначила, що проводити демонтаж будь-яких інших знаків у громаді поки що не планують. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Про те, що президент відзначив городоцького сільського голову, про те, що на Рівненщині з'явиться ще один академічний ліцей, та про графік виїздів акушерсько-гінекологічної бригади у громади області читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Різдвяний дух. У Рівному розпочався другий міжнародний театральний фестиваль «Скрудж-фест». Новий виклик. Двоє рівненських спідвеїстів візьмуть участь у відкритому особистому чемпіонаті Аргентини. Різдвяна музика, смачна їжа та теплі напої. Така атмосфера панує на Скрудж-фесті, що проходить у Рівному. Уже вдруге міжнародний театральний фестиваль організовують в обласному центрі на Театральній площі. Чим планують дивувати рівнян цього року – в матеріалі далі.
У Рівному розпочався другий міжнародний театральний фестиваль «Скрудж-фест». шостого грудня рівняни мали можливість почути народні колядки та щедрівки, відвідати резиденцію Санта-Клауса та посмакувати їжею і напоями на різдвяному ярмарку. Але організатори «Скрудж-фесту» планують дивувати містян не лише виступами просто неба. Концерти даватимуть також в Рівненській обласній філармонії, обласному драматичному театрі та театрі ляльок. Та фестиваль має не лише розважальну мету.
Ми збираємо кошти для нашої рівненської бригади, ми збираємо на автомобіль, ми збираємо на заходах, які будуть відбуватися на малій сцені. Це будуть лекторії, присвячені Різдву, і там дуже-дуже багато буде цікавого. Я запрошую рівнян не тільки на вистави, у великому залі, а й на малу сцену.
Також для рівнян виступали вихованці Рівненського музично-фахового коледжу ер де ге у. Вони виконували різдвяні твори композитора Івана Небесного.
І це дійсно непересічна подія, тому що, продовжуючи виконання цього твору, вперше в історії в коледжа ми маємо е, навіть гастрольний тур шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого числа. Це програма надзвичайно унікальна, тому що е, тут звучать наші колядки, щедрівки, наш генетичний код, але звучать в симфонічних шатах, розумієте, звучать в симфонічному оркестрі.
Завітав на святковий фестиваль до Рівного і сам композитор Іван Небесний, твори якого матимуть змогу почути рівняни.
Я написав версії для симфонічного оркестру е, українських колядок, які будуть сьогодні звучати, і у виконанні симфонічного оркестру коледжу, Рівненського коледжу. І я теж з радістю долучаюся до цього свята, який до цього фестивалю Скручфест.
Рівнянам свято подобається. Кажуть, це чи не єдина відрада у такий непростий час.
Дуже все сподобалось, дуже гарно. Прям новорічна якась таке настрій, гарна ярмарка, гарна ялинка, пісні також гарні, класні. Супер, мені дуже подобається. Атмосферно.
Молодці, так гарно підготувалися, ялинка, будиночки всякими різними і смаколиками, і всякі новорічні вушка, шапочки. Дуже цікаво, молодці, дуже класно.
Триватиме фестиваль до середини січня дві тисячі двадцять шостого року. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
На Рівненщині продовжують працювати над створенням закладів сімейного типу для дітей, позбавлених батьківської підтримки. Про це повідомили у Рівненській державній адміністрації. В області вже створено двадцять два будинки сімейного типу та п'ятдесят шість прийомних сімей, де виховується понад двісті дітей. Працюють також двадцять п'ять патронатних сімей. Їх кількість за рік зросла понад двічі. Справжнє свято для вихованців навчально-реабілітаційного центру організували тепле та яскраве дійство до Дня Святого Миколая. Малеча танцювала, співала й демонструвала свої таланти. Також кожна дитина отримала смачний подарунок. Більше про це дивіться у нашому матеріалі.
З гучних аплодисментів розпочався захід у навчально-реабілітаційному центрі у Рівному. Тут для дітей влаштували справжнє свято до Дня Святого Миколая.
Підготовка до нашого свята тривала насправді дуже довго. Ну, за два місяці дітки розпочали підготовку до свята. Дітки із задоволенням готувалися до свята. Вони люблять такі свята, тому що вони знають, що будуть гості, подарунки. Це їхнє одне з найулюбленіших свят.
Малеча з нетерпінням чекала на зустріч з головним зимовим благодійником. І сьогодні це бажання здійснилось.
Скільки усмішок довкола! Світло, щастя, радість, школа!
Найбільше на Святого Миколая чекав першокласник Денис Гончар. Мама хлопчика розповідає, у нього розлад аутичного спектру. Денис відвідує заняття з психологом, працює з логопедом. На свято в реабілітаційному центрі, зізнається Ольга Гончар, чекали обоє однаково.
Діти першочергово якби чекають такі свята, бо це в першу чергу емоції позитивні, враховуючи стан в нашій країні. Тому так, і, і я особисто, <laughs> бо в кожній великій людині живе маленька дитинка, тому так, ми чекали це свято з нетерпінням.
Вихованці закладу підготували для гостей невеличкий концерт, співали, розповідали вірші та показували свої творчі номери. Кожна дитина проявляла себе, а педагоги підтримували та надихали своїх учнів.
Ми ще сьогодні хочемо подякувати нашу владу, представників влади, департамент управління освіти, наших спонсорів, благодійників, тому що спільно разом ми зробили це прекрасне свято для дітей, де побачили радість в очах дітей.
Та найбільше емоцій викликала мить, коли Святий Миколай роздавав подарунки. Організатори обіцяють, традицію організовувати такі заходи продовжуватимуть і надалі, аби кожна дитина відчувала казку та турботу.
Наші діти отримали максимально велике майбутнє. Я вам дуже дякую, діти, що ви навчаєтесь і продовжуєте вірити в нашу державу, в нашу країну. Повірте мені, це та історія, яка, напевно, ви її пишете сьогодні. Разом з нашими дорослими людьми, нашими керівниками. Повірте мені, це дуже важливо. Чому? Тому що ви віддаєте все те, що вас, те, що вас болить, те, що вам хочеться робити. Виховання і розвиток нашої держави.
Директорка закладу додає, таке свято для малечі – це не просто подарунки, а відчуття підтримки і віри в диво. А для дорослих – нагадування, що навіть у непрості часи маленькі добрі справи здатні творити велику радість.
Святий Миколаю наш дім завітай. І пройшовши сто доріг.
Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Новий виклик для спортсменів та підсумки року. Двоє рівненських спідвеїстів Данко Гладковський та Роман Капустін під час зимового міжсезоння візьмуть участь у відкритому особистому чемпіонаті Аргентини. У Буенос-Айресі гонщики з Рівного змагатимуться протягом двох місяців та зможуть підтримувати спортивну форму на тренуваннях. Для цього спідвеїстів забезпечать всім необхідним. Чи готові вихованці рівненського спідвею відправитись на інший кінець світу, аби здобути важливий досвід, дивіться у матеріалі далі.
Традиційно підбили підсумки сезону та провели нагородження. Вихованців Рівненського міського спортивно-технічного клубу нагородили грамотами за спортивні здобутки у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також видали посвідчення кандидатів у майстри спорту. У період зимового міжсезоння двоє рівненських гонщиків у класі мотоциклів п'ятсот сантиметрів кубічних відправляться до Буенос-Айреса, де візьмуть участь у відкритому особистому чемпіонаті Аргентини. Серед них гонщик з Рівного Данко Гладковський.
Очікую набратись багато досвіду на гонках, тренуваннях. Може, якщо є, буде можливість щось зайняти навіть. За цей сезон я дуже задоволений. Я став чемпіоном України серед юніорів. Взяв кандидата в майстри спорту. Ну, мої очікування були не такі, я дуже радий.
Також вперше долучиться до змагань в Аргентині рівненський спідвеїст Роман Капустін.
Їздив я по Європі. Тільки так перший раз буду зовсім летіти туди і попробуємо щось нове. Не знаю, як в Аргентині їздять, тільки бачу, як в Європі. Аргентинські змагання не дивився.
В аргентинському Буенос-Айресі рівненські спортсмени змагатимуться у чемпіонаті та зможуть підтримувати форму протягом двох місяців. Спідвеїстів забезпечать мотоциклами, а також подбають про житло та харчування, розповів керівник міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня.
Ми завжди мали контакти з усім світом спідвейним. Завдяки цьому нам вдавалося в попередні роки тут проводити і міжнародні турніри відкриті, відкриті чемпіонати Європи. Зараз, ви розумієте, це неможливо. І для того, щоб спортсмени не втрачали свої кондиції, свої можливості, розвивалися далі, ми вирішили, що в міжсезоння було б гарно, гарною ідеєю відправити їх в Аргентину. Зараз вони відчують, яким треба бути вже в дорослому спідвеї, самостійним. Не можна сподіватися постійно на допомогу старших і так далі.
Перший та завершальний етапи чемпіонату Аргентини відбудуться чотирнадцятого грудня та чотирнадцятого лютого відповідно. Загалом у змаганнях пройде близько дванадцяти етапів. Цьогоріч шестеро вихованців рівненського спідвею стали призерами всеукраїнських змагань. Дебют спідвеїстів з Рівного у Латинській Америці стане хорошим поштовхом для майбутніх досягнень в Україні та Європі. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.